На онлайн-зв'язку Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації України. Пане Петре, добрий ранок.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
А є інформація, зокрема, про що говорить директор Інституту стратегічних досліджень і безпеки Павло Лисянський. Мовляв, смертність на окупованих Росією територіях зросла до п'ятдесяти відсотків. На тимчасово окупованих територіях стрімко погіршується гуманітарна ситуація, немає води, відсутній доступ до якісної медицини, люди вмирають від низькопробних ліків і, за словами Лисянського, це навіть не гуманітарна криза, а черговий системний злочин росіян. Пане Петре, давайте надамо якусь оцінку станом зараз, от дев'ятнадцяте вересня, що відбувається на наших тимчасово окупованих територіях, зокрема на Донеччині, де ось ця водна криза, ну не місяці, вона вже роки.
Ну, насправді питання з водною кризою дійсно дуже складне. Якщо брати північ Донецької області, то це питання постало з двадцять другого року, і ситуація стрімко погіршувалась і систематично, і просто там Донецьк, Макіївка, Горлівка вже дійшли до, перетнули фактично точку деградації, тобто там неможливо на сьогоднішній день ніяк вирішити цю кризу якимось швидким шляхом. Тут потрібні системні і достатньо довгі роботи, досліджені проекти, які, власне, росіяни не роблять. Тому що буде далі, дуже складно сказати. Якщо опускатися нижче, ближче до Азовського моря, тобто до Приазовської частини Донецької області, тут ситуація трохи краща, але, ну, знову ж таки, не набагато. Тому що якщо брати сам Маріуполь, так само ми спостерігаємо просто катастрофічне обміління єдиного водосховища, яким живиться на сьогоднішній день міста. Окрім того, що варто зазначити, що водний горизонт, в принципі, впав до такого рівня, що селища і села навколо Маріуполя, особливо там Мангушська громада, де завжди була вода, вона зникла просто в криницях, в людях зникла вода, і тепер по селах теж почали розвозити водовозками воду. Такого не було, ну, просто ніколи. Це просто демонструє всю ту, весь той рівень кризи, яка, власне, потім відображається на всьому в житті людей. В першу чергу, зрозуміло, що на відображається на, на громадському здоров'ї, і як воно вплине, ну, нескладно зрозуміти.
Пане Петре, а дозвольте ще уточнити, днями Пушилін, ось цей очільник цієї квазіреспубліки Д Н Р, цирковий цирк влаштував, він нібито притягнув якісь там західні ЗМІ, водив їх вулицями, як я розумію, Донецька, і розповідав про те, що ця водна криза була створена саме руками українців. Страхи і залякувалки, залякувалки чергові від нього лунали. А чи є інформація, що це за ЗМІ такі собі були, та, власне, на підставі чого вони мали взагалі якісь і дозволи, і інші якісь, скажімо так, права щодо доступу до цих територій, щоб ходити там десь в Донецьку і все це відвідувати?
А ви маєте на увазі дозволи від кого? Від нас там дозволів точно не було, але, на жаль, і реакції від нас там точно немає, від тих органів, які б мали б відреагувати. І жодного разу ще не відреагували за всі ці роки. Тут систематично кожен вересень, вони там в серпень-вересень Пушилін влаштовує таке шоу, привозить цілу кучу пропагандистів або блогерів на зарплаті, які фактично утримуються Російською Федерацією для отаких шоу. Але цього разу це була трохи інша історія, тому що там серед усіх ті, хто були присутні, насправді там були постійні відвідувачі, наприклад, там один громадянин Італії, громадянин Росії однозначно, в Італії він, здається, в розшуку, але в Україні, наприклад, він навіть не під санкціями, він спокійно подорожує в окупацію і продовжує свою пропагандистську діяльність. Проте там був, наприклад, екс-прем'єр-міністр Словакії, і е, фактично він був в двохтисячних і міністром енергетики, і його притягнули саме для того, щоб він озвучував ту проблему, що водна криза влаштована саме через українську блокаду, начебто. І ця криза піде європейськими країнами, тими правими, ультраправими рухами, які фінансуються, по суті, Російською Федерацією, і будуть розповсюджуватись на території Європи. І тут би ми мали би зробити висновки, в першу чергу. Там те, що росіяни у собі ці карнавали систематично організовують, це питання таке. Проте ми в своїй бульбашки вважаємо, що вся Європа, і навіть в тих країнах, які нам допомагають, що всі дійсно поділяють нашу думку, наш погляд і знають правду. Насправді це трошки не так. І досить навіть в академічних кругах досі в них точаться дискусії, наприклад, про те, чи це громадянська війна, чи це дійсно вторгнення Росії.
Угу.
Причому, повторюсь, в достатньо високих кругах, в достатньо країн, які нам допомагають, з топ-країн Європейського Союзу. Тому тут треба нам оцінювати цю ситуацію.
Так.
А в, з нашого боку, з водної кризи нічого не звучить, повірте, на, ні на якому рівні, і це точно не в плюс нам.
Пане Петре, щодо запорізького напрямку, давайте поговоримо, тому що цього тижня Запоріжжя було обстріляно вже з ер ес зе о, туди долітають, відповідно, еф пі ві-дрони, і ну, нам в попередніх частинах нашого ефіру Денис Ярославський, командир підрозділу розвідки Збройних сил України, коментував це питання. Він зараз якраз прямує туди, на запорізький напрямок. Теж там є певні питання, є певні проблеми. Можливо, у вас є свої ексклюзивні дані, які плани у ворога там на Запоріжжі і під Запоріжжям?
Ну, власне, це невелика таємниця, ми з вами про це казали, нічого не змінилось. Вони намагаються тиснути і наблизитися якомога ближче до Запоріжжя, для того, щоб влаштувати там тотальну дестабілізацію і терор. Там нема сенсу розвинути тотальний фронт, охопити Запоріжжя, захопити Запоріжжя чи щось таке. Вони фактично хочуть перевести Запоріжжя в стан Херсону і влаштувати тотальний терор цивільному населенню для того, щоб максимально дестабілізувати ситуацію. І вони, в принципі, просуваються там по, по одній ділянці. З іншої точки зору, є там і певні обнадійливі моменти, як наші сили оборони і е, розвідка, і безпілотні системи наносять удари по тилах російських, і це зриває їх наступи, по суті, да, там от нещодавно було оприлюднено список ліквідованих е, офіцерів, які влаштовували на наступ і організовували і контролювали наступ в районі Гуляйполя, в результаті чого він поки що не відбувається з тим розмахом, з яким є. Ну, тому там ситуація така, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Незрозуміло, хто має більший успіх. Але кількість сил і засобів, які росіяни натягнули і які вони планують застосувати, він завеликий. Наприклад, останніми днями ми фіксуємо дуже стрімке зростання кількості військового складу аж в Бердянську, причому той, який там перебуває, і це там не новоконтрактники, яких там готують, а це саме от військові, яких туди перемістили, це таки третя лінія резерву. Тому росіяни їх тримають ближче вже до лінії фронту і сподіваються, що ситуація на Запоріжжі погіршиться, і вони зможуть застосувати більшу кількість засобів і більшу кількість особового складу для, для такого тиску. От основні їх точки уваги – це Василівка, основна точка уваги – це Оріхов і Гуляйполе. Оці три точки вони планують, умовно кажучи, для потенційного наступу.
Пане Петре, в нашій студії Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співробітництва. Пане Сергію, ваша оцінка ситуації на Запоріжжі, на Запорізькому напрямку, чи згодні з оцінками пана Петра, які от щойно пролунали?
Так, абсолютно погоджуюся, і про це також і сказав головнокомандувач Олександр Сирський, тобто, що, звісно ж, росіяни накопичують резерви, ми бачимо також і перекидання там додаткових, додаткової техніки, інших сил. Тому, звичайно ж, не можна нехтувати і питання і укріплень, і всієї, всієї прифронтової смуги – це питання наріжне. Тобто, як ми зрозуміли, що, що якість від якості цих укріплень залежить і життя людей. І, звичайно ж, наповнення, тобто ніякі інженерні споруди, ніякі інженерні фортифікації не можуть зупинити самостійно ворога без підго-, під, без підготовленого резерву.
Так. Ну і є ще тема, пов'язана з Запорізькою атомною електростанцією. Давайте її все ж таки згадаємо. Важливе є рішення, от я не знаю, наскільки воно практично може бути втілене, але цікаво.
Напередодні МАГАТЕ ухвалила резолюцію, що закликає Росію повернути ЗАЕС під контроль України. Документ підтримали шістдесят дві держави-члени. Він закликає Москву негайно деокупувати і демілітаризувати Запорізьку АЕС та повернути її під повний контроль Києва. У резолюції підтверджується, що Запорізька АЕС та всі ядерні об'єкти в Україні мають працювати під повним суверенним, суверенним контролем компетентних українських органів. Резолюція також підтвердила мандат та безперервну роботу місії МАГАТЕ на ЗАЕС, попри постійні спроби Росії підірвати її діяльність. Пане Петре, що а, має бути далі? От ухвалили цю резолюцію, закликають повернути ЗАЕС під контроль Києва. А що росіяни з цією е, інформацією, з цим рішенням мають зробити? Бо ми бачимо тотальний ігнор насправді.
Ну, нічого вони не зроблять, і ми всі це розуміємо, але це рішення геть важливе. Воно надважливе, тому що останнім часом росіяни збільшили весь цей тиждень. Ми фактично, знову ж таки, під велику інформаційну атаку з точки зору росіян, не без участі МАГАТЕ, до речі. Тому що це МАГАТЕ перші написали, що вони бачать пожежу навколо Запорізької АЕС через обстріл, натякаючи на українську сторону. Росіяни вже розжували це і рознесли по всьому світу, як Україна загрожує ядерній безпеці. Тому таке рішення МАГАТЕ сьогодні, воно надважливе з точки зору дипломатичного тиску і з точки зору убезпечення нас від зайвих звинувачень. Чому? Тому що росіяни в такий спосіб, через такі звинувачення, вони готуються до технічного перепідключення і регенерації станції і включення її в свою енергосистему. От саме використати е, в такі е, е, небезпеку, якої не існує, да, з нашого точки зору, пояснюючи, чому вони це роблять. І от такі рішення, вони, не можна сказати, що це унеможливлюють, ясна річ, але вони значно ускладнюють і з одного боку росіянам, з іншого боку спрощують нам певні просування з точки зору дипломатичного тиску і на Росію, і з точки зору ускладнення їм процесу відновлення генерації на Запорізькій АЕС. Тому недооцінювати це не можна, практично ніякої, ну давайте відверто казати, користі від цього не буде. Запорізька АЕС завтра до нас не повернеться. Тут єдиний спонсор цього може бути тільки Збройні Сили України. А до того це, це буде отакі от качелі і гойдалки безпосередньо. Проте це демонструє, що, на щастя, ми добили МАГАТЕ, і вони стоять поки що на нашому боці, а не на боці Росії, до якого вони систематично схиляються, тому що вони один із основних фінансових спонсорів МАГАТЕ як організації. Тому це дійсно дуже велика і дипломатична перемога України, яку, ще раз повторюсь, не можна недооцінювати, незважаючи на те, що, ну, здається таке, що практичної користі від цього немає. Вона є, просто не така, яку ми очікуємо.
А пане Сергію, як ви вважаєте, так от дійсно, а як е, Збройні сили можуть звільнити е, атомну електростанцію? Все ж таки це бойові дії біля атомного об'єкта, здається, що це просто, в принципі, неможливо, так? І єдиний спосіб, який є, це от якраз ось такий дипломатичний на рівні міжнародних організацій, конференцій і діалогу дипломатів.
Ну, двадцять другий рік вже показав, що нічого неможливого немає. І наявність російських військ саме прямо на території ядерного об'єкту, що в принципі прямо суперечить будь-яким абсолютно міжнародним нормам і нормам і Організації Об'єднаних Націй, цієї структури МАГАТЕ. Тобто, що це все можливо. На жаль, в цій війні жодних правил немає. І питання тільки в тому, який буде механізм забезпечення тих чи інших рішень, рішень або ж резолюцій. І треба сказати, що Насправді сьогодні ядерна енергетика і російське представництво в ній у світі, воно ну, ну, не обговорюється на тому рівні, на якому має бути. І питання є системніше. Росіяни показали, що можуть використовувати ядерний об'єкт у війні, можуть прямо порушувати будь-які угоди. Яким чином Росія і далі залишається членом цього ядерного клубу, будує ядерні об'єкти в Європі, в країнах НАТО і так далі. Тобто це є комплексніше питання, і воно так само має розглядатися, мало би розглядатися, як і питання, наприклад, постачань нафти або газу. Так само постачання ядерних технологій, ядерних об'єктів, будівництва, ремонту, обслуговування – це все є предметом розгляду і в подальшого санкціонування Російської Федерації. І, до речі, в групі от Єрмака Макфола, в санкційній групі, там також визначено окремий список, окремий блок, що Росія повинна понести покарання, повинна, повинні бути накладені санкції і на таку їх, її ядерну діяльність. Отже, спочатку, звичайно ж, потрібно змінити сам підхід, і це є провідні країни, в тому числі, наприклад, от Франція, в тому числі і Сполучені Штати, які повинні зайняти чіткішу позицію, різкішу позицію, ну, але це є об'єктивна реальність. І тоді, звичайно ж, при формуванні такого консенсусу і з сильними Збройними силами України, звичайно ж, можна звільнити не лише цей ядерний об'єкт, але й інші території на півдні України.
Панове, давайте розглянемо, що відбувається безпосередньо у Кремлі. Путін звільнив Дмитра Козака з посади заступника голови адміністрації Кремля. Дмитро Козак, в принципі, був тим, хто начебто відповідав за український напрямок, так, багато років. І, власне кажучи, виступав, от, якщо мені пам'ять не зраджує, єдиний, хто сумнівався взагалі в тому, що потрібно вести так війну та йти саме війною на Україну.
Ну, це так кажуть. Це...
Та він був переговорником з Єрмаком до вторгнення повномасштабного. Ну і, власне кажучи, Путін таки підписав указ про його звільнення на тлі чуток, які виникли перед тим. Ну і, власне кажучи, за даними західних ЗМІ, Козак виступав все ж таки за дипломатичний формат і мав попередні домовленості з Києвом, але Путін їх відхилив. Аналітики вважають, що рішення Кремля підтверджує курс на продовження війни та відмову від дипломатії. Чи варто зважати на це рішення? Що воно означає? Пане Петре, на завершення вам, і потім пан Сергій теж прокоментує.
Ну, безумовно, перемогла, по-перше, партія війни, і по-різному можна ставитись і треба ставитись до Козака, але це дійсно пар, це та башта Кремля, яка відповідала за мир. Це не той мир, який би нам хотілося, ну проте це така була хвіртка, через яку можна було тиснути і яку не можна було дооцінювати. Тепер її нема. Його місце займає фактично з точки зору впливу не посади Сергій Кірієнко, І це означає, що навколо Путіна виключно люди, які за продовження війни, причому продовження війни не виключно в Україні, тому що, по-перше, Сергій Кирієнко займається, в принципі, політичним впливом на всі країни пострадянського періоду і організовує політику, і це його зона відповідальності. І, на жаль, він достатньо успішний тут. До речі, подив-, можемо подивитися на Грузію, його участь в Грузії, безумовно, бачимо його результати. Я вже не кажу там про Абхазію, Молдова, до речі, теж його ситуація, його успіхи з проросійськими партіями. Це по-перше. По-друге, зона його відповідальності – мілітаризація дітей. Тобто він зрощує майбутніх солдатів, які вже там за умовні три, чотири, п'ять років будуть готові йти воювати проти всіх саме за режим Путіна. Він достатньо успішний, абсолютно недооцінений в міжнародній спільноті і з точки зору уваги. От тепер він виходить на перше коло, тому що він був за спиною, власне, Козака. Ситуація зрозуміла, війна буде продовжуватись, маємо до цього готуватись. Причому продовжуватись буде в найгіршому варіанті, і невідомо, що буде далі, тому що це останній, здається, голос розуму, який був навколо Путіна, який тепер замовк, по суті. Тепер буде все трошки інакше, як саме, ну, подивимось, на ближче майбутнє нам покаже.
Пане Петре, дякуємо вам, що були з нами цієї ефірної години, проаналізували, власне, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, ситуацію з Запорізькою атомною електростанцією і, власне, певні кадрові зміни в адміністрації кремлівського диктатора.
Дякую.
Петро Андрющенко був з нами, керівник Центру вивчення окупації України.